І тепер до рашистського генерала. За інформацією наших джерел в С Б У, підрив в Москві начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил ворога генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова є спецоперацією С Б У. Наші джерела поінформували, самокат з вибухівкою був підірваний, коли Кирилов з помічником заходили, виходили з під'їзду будинку на Рязанському проспекті. В результаті обоє загинули. Кирилов був воєнним злочинцем, він абсолютно був законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. Такий безславний кінець чекає усіх, хто вбиває українців, інформує поінформоване джерело в С Б У. Я нагадаю, що буквально напередодні Служба безпеки оголосила Кирилову підозру за масове застосування забороненої хімічної зброї проти українських військових.
Ну і от е, зараз, я впевнений, точно побачимо ще, е, ну скажімо так, е, більш актуальне відео моменту вибуху біля будинку на Рязанському проспекті, внаслідок якого загинули генерал Кирилов та його помічник. Отаке зафіксувала оглядова вулична камера спостереження із сусіднього будинку. На кадрах видно спалах поруч з під'їздом. Вибух пролунав близько шостої ранку. Вибухівку заклали в ручку електросамокату, що стояв біля дверей. За даними пабліка «База», самокат поставили перед під'їздом близько четвертої ранку. І підривники спостерігали за всіма, хто відходить, виходить із під'їзду в режимі реального часу, ну або з квартири навпроти, або з автомобіля. З машин вибухова хвиля змила сніг. Окрім своїх злочинів, генерал Кирилов запам'ятається дичиною про біолабораторії в Україні з бойовими комарами, бойовими голубами, бойовими гусями. Ну, але, бачите, дичина наздогнала його.
Та-та-та. І невідомий повідомив про бомбу в автівці голови комітету Держдуми Р Ф з оборони Андрія Картаполова. Її просто зараз перевіряють вибухотехніки в Ружейному провулку Москви. Про це сповістив рашистський паблік «База». За даними його джерел, невідомий зателефонував до екстрених служб і повідомив, що його завербували підірвати машину Картаполова. Той, хто дзвонив, заявив, що прикріпив бомбу до днища автомобіля, але потім чомусь зателефонував і попередив про вибух. Ну, можливо, наздожене і Картаполова історія з вибухом.
А взагалі, знаєш, мені подобається оця історія. От не встигли е, у нас слідчі органи оголосити підозру, як зразу підозра трансформувалася в покарання. Бах-бах і все.
Не доведеться, та, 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 може своєчасно просто відкривати по кожного щодня по одній підозрі.
Побільше б таких підозр. Так.
І наслідки ми будемо спостерігати.
Так. І я взагалі готовий ще профінансувати самокат, ще один такий. Хай би він опинився десь в Москві, десь біля Кремля і зніс би голову.
Тарасе, про таке не кажуть в прямому ефірі. Ти просто профінансуй та й все.
Так?